Досить вже валятись в ліжку. Скоро закінчиться велика літня перерва. Нам час завершувати, здавати на YouTube звіт за першу половину сезону. А в нас ще огляд на гран-прі Угорщини не готовий.
Залиш мене, не бачиш, я хворію.
Як можна хворіти, коли за вікном такий дивовижний день? Прокидайся, глядачі жадають контенту.
Придумав. А давай поєднаємо огляд Гран-прі Угорщини з оглядом першої половини сезону і зробимо одне відео за ціною двох.
Ні, в тебе точно лихоманка. Як це можливо поєднати?
Зараз зрозумієш, починаємо.
Ну, добре, давай зіграємо в цю твою гру.
Почнемо.
Альпін.
Кваліфікація в Угорщині для команди з Енстоуну пройшла стабільно погано. Франко Колапінто піднявся до 14-ї сходинки, П'єр Гаслі здобув 17-те місце. Але в перегонах вони фінішували останніми.
Після гучного фіналу попереднього сезону, коли здавалось, що французам нарешті вже вдалося дати ладу своєму боліду, цьогорічні результати «Альпін» – це суцільне розчарування. Хоча воно і не дивно, бо всі свої гроші вони вклали в розробку боліду для сезону 2026 року.
Гаас.
Естебан Окон не став занадто викладатись в кваліфікації, погодившись на 18-те місце. Олівер Берман знов стрибнув вище за голову, піднявшись до 11-ї сходинки. Але перегони поставили все з ніг на голову, бо Берман був змушений достроково зійти, в той час як Окон фінішував 16-тим.
Відверто кажучи, після передсезонних тестів, коли їхні боліди розвалювались посеред траси, команді з Каннополісу вдалося зробити кілька великих кроків уперед, але брак бюджету не дозволив їм залишитися у групі середняків. Тим не менш, хлопці все ще здатні здивувати і на наступних етапах можуть кілька разів відібрати залікові бали у більш сильних команд.
Рейсінг Буллс.
Обидва боліда команди пробились в Угорщині до третього сегменту. Після повернення з Ред Булл адаптація Ліама Лоусона йде семимильними кроками, бо в кваліфікації він випередив Ісака Хаджара, а в перегонах ще й Макса Ферстаппена.
На жаль, команді з Фаенци вдалося створити найкрасивіший, але не найшвидший болід цього року. По очікуванням, молодші бики мали б боротись за п'яте місце в Кубку конструкторів, а вони все ще пасуть задніх. Але при всьому цьому болід молодших биків вийшов значно більш керованим, аніж у старшої команди.
Кік Заубер.
Дивовижно, але новачок команди Габріель Бортолетто продовжує знищувати репутацію Ніко Гюлькенберга як бездоганного кваліфаєра, бо в той час, як німець спромігся вибороти лише 19-те місце для старту, бразилець піднявся до 7-го, а фінішував взагалі 6-тим.
І саме команда з Гінвілю стала головним сюрпризом і справжнім відкриттям цього сезону. Бо до приходу Ауді від зелених взагалі ніхто не чекав жодних результатів. Але ця темна конячка сміливо показала всім свої зовсім не травоїдні зуби, набравши величезну купу балів і здобувши феноменальний подіум разом з Ніко Гюлькенбергом. І є таке відчуття, що до кінця цього року вони ще поборються з Вільямс за п'яте місце.
Астон Мартін.
Ще одним великим здивуванням на гран-прі Угорщини стали результати Ленса Стролла і Фернандо Алонсо. Син керівника команди кваліфікувався шостим, а фінішував сьомим, здобувши для команди конче потрібні 6 балів. Дворазовий чемпіон і кваліфікувався, і фінішував п'ятим, що дозволило Астон Мартін випередити Заубер. Але найгарячіша боротьба точиться всередині самої команди, де у обох гонщиків рівна кількість залікових балів.
Колектив зі Сільверстоуну дуже часто дивує в цьому сезоні. На жаль, частіше це здивування зі знаком мінус. Чого лише вартий той факт, що в перших гонках Фернандо взагалі не вдавалося доїхати до фінішу, та й залікові бали дід почав набирати лише на останніх етапах. Та як би воно там не було, головне, чого чекає величезна армія фанатів, щоб Едріана Ньюї вдалося всіх нас здивувати саме в 2026 році.
Вільямс.
Я не знаю, скільки ще безсонних ночей за молитвою треба провести всій команді, щоб остаточно відмолити свої монакські гріхи, але кваліфікація Алекса Албона на останньому місці Гран-прі Угорщини, а Карлоса Сайнса на 13-му явно натякають, що з їх кармою справа нечиста. Сподіваюся, що впродовж літньої паузи вони будуть пити лише свячену воду, щоб раз і назавжди забути, наче страшний сон, фініш на 14-му і 15-му місцях.
Так, з одного боку, результати команди з Гроу після Гран-прі Монако важко назвати гарними. Але з іншого, саме Вільямс наразі посідає п'яте місце в командному заліку і переслідує Ред Булл. Звісно, що сині все ще не виглядають як Great Again, але після років занепаду вони продовжують тренд поступового зростання, що не може не радувати.
Ред Булл.
Макс Ферстаппен збентежив всіх, коли під час другого тренування викинув з боліду рушник. Але навіть позбувшись від зайвої ваги, чотириразовому чемпіону не вдалося кинути виклик своїм конкурентам, бо восьме місце в кваліфікації та дев'яте на фініші – це зовсім не той результат, на який очікували фанати, співпрацівники команди та й сам Ферстаппен. Юкі Цунода, тримаючи рівняння на лідера, так само втратив впродовж перегонів одну позицію та фінішував 17-тим.
Не для кого не секрет, що Ред Булл вже не торт.
І щоб хоч якось залишитися на плаву, в Мілтон Кінс терміново викидають за борт все непотрібне. Спочатку Переса, потім Лоусона, нещодавно позбулись Горнера, наступний на черзі Цунода. Але щось мені підказує, що вже зовсім скоро настане та мить, коли за бортом опиниться вся команда.
Мерседес.
Після кваліфікації на Гран-прі Угорщини Джордж Расселл ще довго ходив і розповідав журналістам, що якби він не припустився помилки у вирішальній спробі, то стартував би не з четвертого, а з першого місця. Натомість Андреа Кімі Антонеллі після кваліфікації був не дуже говірливим, бо його 15-те місце на старті не виглядало як привід для гордості. Проте новачку все ж вдалося заїхати в залікову групу, нехай і на останньому місці. А ось Рассел після невеличкої, але достатньо жорсткої боротьби з Леклером все ж відіграв одну позицію і піднявся на подіум.
Цього року від команди з Браклі взагалі занадто багато балачок. Мало боротьби, мало досягнень і лише одна виграна гонка. Довгий час, користуючись слабкістю Феррарі та неспроможністю Ред Булл знайти ще одного Ферстаппена, Мерседес почивали на лаврах другої сили у пелотоні. І ось Феррарі вже попереду, а у Ред Булл ще в запасі є 10 етапів, щоб поставити на місце команду з Браклі.
Феррарі.
Ніби мало того, що Льюіс Гемілтон все ще не може адаптуватися до норовливого гарцюючого жеребця, так розвиток і оновлення червоного боліду роблять його ще менш підходящим під стиль пілотування семиразового чемпіона, котрий от як кваліфікувався в Угорщині на 12-й сходинці, так на 12-й і фінішував. А ось Шарль Леклер здивував і усіх фанатів Скудерії, і самого себе, і навіть гонщиків Макларен, вигравши в Угорщині поул-позицію. Правда, перегони швидко розставили все по місцях, і фінішував Монегаск одразу за межами подіуму.
Час спливає, керівництво в Маранелло змінюється ледь не кожен рік, але Феррарі завжди залишається Феррарі. І знов вони другі. Але в черговий раз червоні не виглядають як злі і амбітні андердоги, а скоріш нагадують хлопчиків для биття. Незрозумілі експерименти з підвіскою привели Феррарі туди, де вони або їдуть як Гемілтон, спокійно і впевнено, але за межами залікової групи, або як Леклер, наче рухаючись по лезу бритви і ризикуючи занадто сильно стисати контрольну планку під днищем боліда та бути дискваліфікованим. Але в боротьбі за подіум один хрін не солодше за редьку.
Макларен.
В черговий раз Оскар Піастрі перекваліфікував Ландо Норріса. В черговий раз Ландо Норріс провалив старт. В черговий раз команда обрала саме для Ландо більш виграшну стратегію на перегони, що й дозволило англійцю виграти перегони в Угорщині. Чи все це лише дивовижний збіг обставин, чи хитрий та заздалегідь прорахований план? Я не знаю, але на рахунку Макларен черговий дубль.
Майже чверть століття хлопці з Вокінгу наполегливо працювали вдень і вночі, щоб відчути себе на вершині автоспортивного Олімпу. Золоті часи, кращі роки їхнього життя, треба повною мірою встигнути насолодитись кожною миттєвістю. Бо з кожним прожитим днем, з кожною виграною гонкою все ближче і ближче насувається новий технічний регламент. А нові часи принесуть із собою і нових героїв, тож як же добре, що Papaya Rules до останнього бережуть інтригу цього чемпіонату, не перетворюючи його на прісне і нудне доїжджалово.
Ну що, гран-прі Угорщини залишився позаду, як і більша половина сезону. То які твої висновки?
Маю зізнати, що цей етап був не самим цікавим, але він став ідеальним відзеркаленням цього сезону. Сезону з чітко визначеними лідерами, з напруженої боротьби за позиції в середній групі пелетону, з запеклою боротьби на старті та відчайдушними спробами відігратися на фініші.
А для мене головне, що за 10 гонок до кінця сезону поміж претендентами на звання чемпіона лише 9 балів, та взагалі не зрозуміло, хто з них виграє.
Я впевнений, що хто б не переміг, чемпіоном стане сильніший.
Або більш удачливий.
Ну то подивимось і дізнаємось.
Домовились.